Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики, на якому ми сьогодні ознайомимося з письмовим способом ділення, а також будемо розв'язувати рівняння і задачі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Починаємо урок з усної лічби математичний баскетбол. Закиньте м'яч у кільце правильною відповіддю. У ліве чи в праве? Обчисліть правильно 62 поділити на 9 чи 56 поділити на 8. Так, м'яч ми закидаємо у ліве кільце. Тобто 62 поділити на 9 – це буде 6 в остачі 8. Наступне обчисліть і подумайте. М'яч буде у кільце 73 поділити на 9 – це 8 і в остачі 1. Наступне обчисліть. Правильна відповідь буде в правому кільці, де 64 поділити на 8, це буде 8. Далі обчисліть. Правильно це буде у лівому кільці 53 поділити на 6, це 8 і в остачі 5. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, запишіть число, у якому 9 сотень, десятків у 3 рази менше, ніж сотень, а одиниць на 2 більше, ніж десятків. Це число 935. Запишіть його каліграфічно рядок. У завданні 610 визначте, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків і усього одиниць. У числі 569 всього 5 сотень, 56 десятків і 569 одиниць. У числі 100 всього 1 сотня, 10 десятків і всього 100 одиниць. В числі 140 всього 1 сотня, 14 всього десятків і всього 140 одиниць. В числі 555 всього 5 сотень, всього 55 десятків і 555 одиниць. В числі 803 це всього 8 сотень, всього 80 десятків і 803 одиниці.
У завданні 611 обчисліть 48 поділити на 2. Це буде 24, а 480 поділити на 2. Що ви помітили? Схоже з першим виразом, але є ще 0, то у відповіді буде 240. Чим схожі і чим відрізняються ці вирази у першому стовпчику? В першому виразі ми ділили 48 одиниць, а в другому 48 десятків. Тому у відповіді в першому виразі 24 одиниці, а в другому 24 сотні. В другому стовпчику 81 поділити на 3, це буде 27, а 810 поділити на 3. Тобто схоже з першим виразом, але є ще 0. 81 десяток поділити на 3, схоже як перший вираз. Як ділили 81 просто, то це буде 27 десятків, тобто 270. В третьому стовпчику 30 поділити на 2, це буде 15, а 300 або 30 десятків поділити на 2, це буде 15 десятків 150. І в останньому виразі 24 поділити на 4, це буде 6, і 240 поділити на 4. Це схоже, як в першому виразі, тільки ще ми приписуємо 0, буде 60. Якщо важко виконати ділення усно, ми сьогодні з вами познайомимось з письмовим діленням, то його тоді виконують письмово. На прикладі розглянемо 92 поділити на 4. Зверніть увагу, як записується письмово ділення стовпчиком. Міркуємо так. Спочатку нам потрібно визначити кількість цифр буде у частці. Для цього знаходимо перше неповне ділене. Ділене у нас 92, а ми знайдемо перше неповне. Число 92 містить 9 десятків і 2 одиниці, тому 9 десятків. Більше, ніж 4, воно ділиться на 4, то це й буде перше неповне ділене, ми можемо позначити крапкою. Отже, перша цифра в частці буде десятки, тому в частці буде тоді дві цифри. Ділю спочатку десятки. 9 ми ділимо на 4, отже тут буде з остачею, як ми ділили, це буде 2. Тепер множимо 2 на 4, це буде 8, і віднімаємо від першого діленого 9. У нас у частці буде 1.
Перевіряємо, 1 менше, ніж 4, отже, ми поділили правильно. Тепер до одного десятка, що залишилося, ми зносимо 2 одиниці. У нас друге неповне ділене 12. Тепер ділимо одиниці 12 на 4, це буде 3. Множимо 3 на 4, це буде 12. Віднімаємо від 12, буде 0. Поділили ми правильно. Отже, відповідь 23. Потренуємось у виразах 613, виконаємо ділення письмово. 96 поділити на 4. Ми знову визначаємо перше неповне ділене, це 9 десятків. Позначимо умовно крапкою. Отже, в частці буде тоді дві цифри. Ділимо 9 на 4, це буде 2. Тобто число, яке ділиться на 4, це 8. Ділимо на 4, це буде 2. Множимо 2 на 4, буде 8. Віднімаємо від першого неповного ділення 9. У нас залишається 1 десяток. Зносимо 6 одиниць, друге неповне ділене 16. Ділимо на 4, це буде 4 одиниці. Множимо 4 помножити на 4 – 16, віднімаємо від 16, буде 0. Ділення закінчилось. Наступне 51 поділити на 3. Знову визначаємо перше неповне ділене. Це буде 5 десятків. Отже, в частці буде дві цифри. 5 ми ділимо на 3. Число, яке ділиться до 5, це 3. Ділимо на 3, це буде 1. Множимо на 3, це буде 3, віднімаємо від 5. Залишається 2 десятки. Зносимо одну одиницю, друге неповне ділене 21. Ділимо на 3, це буде 7. Множимо 7 на 3 – 21 і віднімаємо 21, буде 0. Отже, діти, алгоритм такий, що спочатку знаходимо перше неповне ділене, ділено, отримуємо частку, множимо, віднімаємо. Наступне 78 поділити на 6. Визначаємо перше неповне ділене. Це 7, воно більше, ніж 6, тому ми можемо поділити. 7 десятків, отже, в частці буде дві цифри.
7 ділимо на 6, це буде 1. Тепер множимо 1 помножити на 6, 6, віднімаємо від 7. Залишається 1 десяток, зносимо 8 одиниць, ділимо 18 на 6, це буде 3. Множимо 3 на 6, буде 18. Віднімаємо від 17, буде 0. Ділення ми закінчили. 96, наступне ділимо на 6. Знову. Спочатку визначаємо перше неповне ділене. Це 9 десятків. Отже, у частці тоді буде 2 цифри. Ділимо тепер 9 на 6. Ми можемо взяти по одному. Множимо тепер 1 на 6, це буде 6. Віднімаємо від 9. Залишається 3 десятки. Зносимо 6 одиниць. Тобто у нас друге неповне ділене 36. Ділимо на 6, це буде 6. Множимо 6 на 6 – 36 і віднімаємо від 36 буде 0. І останнє 92 поділити на 2. Знову визначаємо спочатку перше неповне ділене. Це 9 десятків. Отже, в частці буде 2 цифри. Ділимо 9 десятків на 2. Це буде 4. Множимо 4 на 2 буде 8. Віднімаємо від 9 десятків, залишається 1 десяток. Зносимо 2 одиниці, друге неповне ділене 12, ділимо на 2 буде 6. Множимо 6 на 2 – 12 і віднімаємо від 12 буде 0. Ділення закінчилось. Вирази 614 виконаємо. У першому виразі дві дії. Спочатку нам потрібно поділити 74 на 2. Ми виконаємо письмово стовпчиком. Знову перший крок, який ми визначаємо перше неповне ділене, це 7. Отже, в частці буде дві цифри. Ділимо 7 десятків на 2, це буде 3. Множимо 3 на 2 – 6 і віднімаємо від 7 десятків. Залишається 1 десяток, зносимо 4 одиниці, тобто 14 ділимо на 2, це буде 7. Множимо 7 на 2, це 14, і віднімаємо від 14, буде 0. Ділення закінчилось. Тепер у другій дії нам потрібно до 763 додати 37. Натисніть відео на паузу і додайте самостійно. Це буде 800. В другому виразі спочатку обчислюємо дію у дужках віднімання. Обчислимо стовпчиком 780, ми віднімемо 684. Це буде 96. Тепер 96 поділити на 2 ми обчислимо стовпчиком. Знову перший крок. Визначаємо перше неповне ділене. Це 9 десятків. Отже, в частці буде 2 цифри. Ділимо 9 на 2, це буде 4. Множимо 4 на 2 – 8 і віднімаємо від 9 десятків. Залишається 1 десяток. Зносимо 6 одиниць. У нас буде 1 десяток і 6 одиниць – 16. Ділимо на 2, це буде 8. Множимо 8 на 2 – 16 і віднімаємо від 16, буде 0. Отже, записуємо відповідь 48. І в останньому виразі спочатку нам потрібно обчислити множення 24 на 3. Якщо вам складно, ви можете обчислити письмово. Якщо ні, тут можна розкласти 24 на 24 і помножити на 3. Це буде 72. І поділити на 2. Теж, якщо складно, поділіть стовпчиком. Перевірте, це буде 36. Розв'яжемо рівняння 615. В першому рівнянні який невідомий компонент? Якщо дія ділення, то невідомий компонент – це дільник, позначений буквою Х, а в другому і в третьому невідомий другий доданок. Отже, розв'яжемо перше рівняння. Якою дією ми знаходимо дільник? Дією ділення 36 поділити на 2. Якщо вам складно, ви можете поділити в сторонці стовпчиком. Або розкладаємо так, як ми раніше, 36 на 20 і 16. Ділимо кожний доданок на 2, додаємо результати і буде 18. Перевіримо, 36 поділити на 18 буде 2. Отже, ми рівняння розв'язали правильно. В другому рівнянні і в третьому розв'яжіть рівняння самостійно, знайдіть другий доданок. Перевірте. В другому рівнянні другий доданок – це 300 і позначений буквою С в третьому рівнянні другий доданок – це буде 182.
Розв'яжемо задачу 616. У спортивних змаганнях брало участь 295 школярів, із бігу 138 осіб, із плавання на 42 особи менше, а решта зі стрибків у довжину. Скільки школярів брало участь у стрибках у довжину? В задачі розповідається про школярів, які брали участь у змаганнях, в яких це біг, відомо, що 138 школярів, плавання на 42 менше, і у стрибки у довжину це решта. Також відомо, що всього брало 295 школярів. Спочатку нам потрібно знайти, скільки ж школярів брало участь у змаганнях із плавання. Якщо на 42 особи менше, то нам потрібно від 138 відняти 42. Спочатку від 130 віднімаємо 40, це буде 90. Тепер віднімаємо одиниці, від 8 відняти 2, це буде 6. Отже, 96 школярів брало участь із плавання. Тепер знайдемо, скільки ж брало участь у стрибках. Стрибки – це третій невідомий доданок. Третій невідомий доданок ми можемо знайти двома способами. Або від загальної кількості ми віднімаємо по черзі, скільки брало участь з бігу, а потім віднімаємо плавання. Або ми додаємо, скільки школярів брало участь у бігу і плавання. Тобто ми до 138 додаємо 96. Спочатку до 130 додати 90, це буде 220. Додаємо одиниці, до 8 додати 6 – 14. 220 додати 14 – 234 школярі брали участь із бігу і плавання. Тепер ми дізнаємося, що решта це брало участь у стрибках у довжину. Нам потрібно від загальної кількості 295 відняти 234. 61 школяр брав участь у стрибках. Визначте масу книжки за малюнком. На правій шальці терезів дві гирі 50 грамів та 500 грамів. Щоб визначити масу книжки, нам потрібно до 500 грамів додати 50 грамів. Отже, маса книжки 550 грамів.
У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 618 і обчислити вирази 619 на порядок дій у виразах. Ділення виконаєте, потренуєтесь письмово стовпчиком. Успіхів вам, діти! Наприкінці уроку дерево зростання. Оберіть відповідно вашої роботи листок, квітка чи яблуко. Дякую вам за роботу, діти. На все добре вам!